Зараз з нами на прямому зв'язку Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пане Павле, вас вітаємо. Очевидно, що на мобілізацію потрібні гроші.
Бажаю здоров'я.
Давайте ми вам поставимо питання, де брати фінансування. Бо, наприклад, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа запропонувала підвищити військовий збір, який активно зараз обговорюється в соціальних мережах, з півтора до трьох відсотків для українців, які заробляють понад двадцять тисяч гривень. І крім того, нардеп висловилися за введення податку на розкіш, під який можуть підпадати нові айфони. Які ще варіанти депутати розглядають?
Ну, насамперед, однозначно, що бажаючи здоров'я всім українцям, ми розуміємо про тих найвідважніших серед нас, які, власне, сьогодні воюють. А кожна війна потребує надзвичайно великого ресурсу. І, з одної сторони, ми дякуємо нашим міжнародним партнерам, які допомагають закривати виплати в соціальній сфері, бо всі інші кошти, які акумулюються в нашій державі, власне, витрачаються на забезпечення українського воїна. І хоча ми розуміємо, що найсвідоміші українці залишились в Україні, працюють офіційно, сплачують податки, одначе розуміючи те, що, напевно, буде відбуватися ще більша кількість набору до українського війська, а відповідно буде потреба в коштах. І коли заходить мова про кошти, ну то повірте, що однозначно перше і найлегше – це піднімати податки. Але я хочу також підкреслити, що важливо є для платника податків, для українського підприємця, малого підприємства, великого підприємства, приватного підприємця, також є важливим мотивація. І тут йде мова, власне, про те, що, на жаль, зараз через ці корупційні скандали, які є насамперед на закупівлях для наших воїнів, власне, мотивація дещо зменшується. Тому перше, що я хочу підкреслити, то це однозначно жорстка боротьба з корупцією, особливо в Міноборони, для того, аби відновити довіру українського суспільства, а відтак можна говорити про якесь збільшення податків, особливо податків на розкіш. Однозначно, я думаю, що це важливіше, бо ті люди, котрі...
Пане Павле, а от якщо буде податок на розкіш, двадцять тисяч гривень, це зараз ця нижня планка, так би мовити, розкоші?
Ні, це йшла мова від е, очільниці нашого комітету про військовий збір і, відповідно, від якої суми доходу його збирати.
Ці речі я не коментую. Вважаю, що краще говорити про податок на розкіш. Розкішшю можна вважати дорогі автомобілі, дороге придбане житло, дорогі якісь придбані речі. Якщо люди собі це можуть дозволити, то я думаю, що вони не будуть надто заперечувати, щоб і також від цього допомогти українській армії.
Дорогі це скільки? Ну, тобто, якщо ми говоримо про житло, авто чи навіть речі побуту, це які суми?
Мені важко сьогодні стверджувати якусь суму, бо це лише питання початку обговорення. Ми говоримо про те, що якщо хтось щось має можливість придбати для своєї родини чи власних потреб, то відповідно, напевно, така людина має можливість і ще більше допомогти українському воїну. Ось основна концепція, від якої потрібно буде далі ширше обговорення в комітеті, в кулуарах і в суспільстві щодо додаткового податку на розкіш.
І ця дискусія вже почалася, тому що, зважаючи на те, що ціни на ринку нерухомості зросли і, зокрема, переміщується Україна, яка втрачає будинки, до Києва, до Франківська, і ціни, скажімо, на Західній Україні там в окремих містах підскочили аж на сімдесят відсотків. Зрозуміло, що людина, яка придбає квартиру, її теж можна оцінювати, що вона аж надто розкішно живе. А людина втратила житло, наприклад, в Маріуполі чи в Бахмуті і, можливо, по усіх усюдах збирала ці гроші. Це дискусійне питання, і дякуємо, що підтримуєте цю дискусію в нашому ефірі. І ще одне важливе питання. Чи стане двадцять четвертий рік останнім роком Московського патріархату в Україні? Яка доля цього законопроекту? Чому все одно так не швидко все відбувається?
Завжди так виходить, дорогі українці, що в неділю ранком обов'язково потрібно поговорити ще й про релігію. Хоча тут, власне, мова йде не стільки про релігію, скільки про національну безпеку. Так, звичайно, що законопроект вісімдесят три сімдесят один вже йде на фінішній прямій в його профільному комітеті. Я вірю, що в найближчими сесійними тижнями він буде винесений до зали парламенту і проголосований. Одначе хочу зауважити, що самого законопроекту є точно замало. Це правове поле, власне, припинити цей вплив з Москви на голови наших українців через агентів в рясах. Одначе потрібна буде велика ще робота і уряду, і правоохоронних органів, і, звичайно, всього українського суспільства, велика інформаційна кампанія, робота з самими вірянами. Я ще раз і ще раз наголошую, що це не боротьба з релігією. Ми толерантно ставимося в нашій демократичній проєвропейській державі До всіх релігій. Йде мова про те, аби припинити через релігію конкретного одного московського патріархату вплив і пропаганду з Кремля на голови українців. І це важливе завдання, яке, вірю, в цьому році буде виконано.
Тому і чекаємо рішення від Верховної Ради. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, щойно був наживо з нашою студією.